Усім вітання. <clears throat> Не знаю, як буде чути, бо трошки вітерець, але буквально в двох словах стараюсь сказати. Е, прийшов на одну із своїх ділянок сої і бачу ось такі листочки, бачите? Це не гербіцид, зразу кажу, тому що на всіх полях однаково вносився і там нормально. Е, це я так розумію правильно. Ну, ви ще мені підкажете, що якщо по кругу, по листочках оце ось таке, то це є нехватка калію. Бачите, воно так є, ну, трошки камера не передасть. Зараз йдемо там від межі, покажу ще. Місцями нормально. А місцями, бачите, який хлороз пішов. І отак біля межі. І пішло. Далі, в іншому місці. Бачите? А я е, в цьому році, та й не тільки в цьому, вже як війна почалась, другий рік чи третій, не вносив добре, бо трошки вони дороговато вартували, та й щось таке відмовився. Але бачу, трошки хибне ця теорія, що під сою нічого не вносити. Бачите, як радок пішов. Я ще в мене такого не було в моїй практиці. Скільки років я вже її сію, п'ятий рік. Ще не сильний я по ній спеціаліст, але бачите, недостаток є. Ну і що зараз робиш? Даже не знаю. Мусить бути так, як є. Там по листу лити якийсь калій, то я не сильно щось там думаю, що він поможе. Ну, можливо, трошки щось поможе, але ще в якійсь мірі, я думаю, що дощу маловато і коріння ще не таке розвинуте. А от далі місцями, далі нормально, долинка чуть. Так що я так розумію, що це недостаток елемента. Скоріш за все, це є калій. Трошки лободи місцями є. Ну, я другу маю гліфосатну робити десь сьогодні, завтра, післязавтра, на днях. Бачите, там нормально вже. Тут нормально листочки. А отут знову є одна рослинка. Бачите, які листочки. Недостаток її щось. Тут нормальна рослини, бачите? І ось так. Вся соя моя, там он і там далі, далі, далі йде. Коротше. Отам не бачу такого якби недостатку. Так що пишіть, пишіть свої думки.